Як виїхати за кордон чоловікам? Ми часто отримуємо таке, таке, таке запитання у своєму директі, і сьогодні ми хочемо дати на нього відповідь. Як виїхати за кордон чоловіку і чи зможе він це зробити через нашу компанію? Всі ми знаємо, що чоловікам від 18 до 60 років заборонено перетинати кордон. Але хочемо нагадати, хто з чоловіків все-таки має це право. Перше, чоловіки, які не придатні до військової служби, тобто ті, хто має інвалідність або мають пенсійні посвідчення. Друге, багатодітні батьки, ті, хто виховують трьох або більше дітей. Третє, чоловіки, які самостійно виховують дитину до 18 років. Четверте, супровід хворого за кордон, тобто ті чоловіки, які супроводжують осіб з інвалідністю першої або другої групи, а також якщо вони їдуть доглядати за дружиною, своїми батьками або дітьми. І п'яте – це чоловіки, які проживають за кордоном на постійній основі. Чи потрібна друга частина? Пиши в коментарях.